Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоримо про діяльність Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. У нас у гостях директорка реабілітаційного центру «Гармонія» імені Раїси Панасюк Олена Чорнобривенко. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть для початку в загальному про те, як працює центр і скільки клієнтів перебуває на обліку у вас на даний момент.
Угу. Е, наш центр працює кожного дня. У нас така денна форма перебування. Люди приходять, до, до нас приходять клієнти від нуля і до тридцяти п'яти років. І кожного дня вони мають різні активності. Ми надаємо послуги з реабілітаційні послуги, послуги соціальні, також послугу раннього втручання. На даний момент у нас вісімдесят вісім клієнтів. І за минулий рік у нас сто тридцять один клієнт пройшов, отримав послуги реабілітації та соціальні послуги.
Які гуртки наразі функціонують у центрі?
Угу. Ну, е, у нас не можна так сказати, що це гуртки. Е, просто ми робимо, <clears throat> ми надаємо реабілітаційні заходи, ми здійснюємо реабілітаційні заходи, здійснюємо реабілітацію. Це фізична реабілітація, психологічна, психолого-педагогічна. І, а те, яким шляхом ми надаємо, да, наприклад, ми дивимося відповідно до клієнта. В нас немає гуртка, там, наприклад, бісероплетіння, на яке можуть прийти люди і записатися, і там поплести щось зробити. Але якщо ми бачимо, що є клієнти, яким потрібно покращити дрібну моторику або розвинути там якісь творчі здібності відповідно до їхнього плану реабілітації, то ми можемо зробити там бісероплетіння, наприклад, або якісь там ліплення з глини. Ну, таким способом. Ну, насправді зараз літом ми проводимо багато таких, е, ну, як, як зовні можна показатися, розважальних заходів. Да? Тобто ми виїжджаємо там на, на оце приїжджав Луна-парк, ми ходили в Луна-парк. Нещодавно ми відвідували фестиваль дитячого кіно, проходив, і катаємося, каталися, розповідали дітям, і вони приймали участь на катамаранах. Але це все є якби з реабілітаційною метою для того, щоб і соціалізацію провести, і багато різного.
Тобто ви підлаштовуєтесь під клієнтів можете, якщо воно необхідно там якісь покращити, наприклад, ви говорили про бісероплетіння, ви робите саме такі заходи.
Угу. Так, ми дивимося на стан клієнта, який до нас приходить. І, наприклад, людина має якісь такі психологічні труднощі і в плані там соціалізації. Там замкнувся, замкнулася людина в собі в зв'язку там з якимись різні причини можуть бути. Да? І то ми тоді, наприклад, шукаємо щось таке цікаве, як вийти людині в соціум. Це може бути ті ж самі катамарани, чи там Е, кіно чи театр, то людина вже виходить, переступає через якісь свої е, страхи і йде, і приймає участь в таких загаль, загально, там, де багато людей приймає заходи, і тоді людині це простіше е, сприйняти себе, а відповідно і роб-, здійснювати реабілітаційні якісь такі моменти, які покращують стан життя.
А як доєднатися до вашого центру?
Дуже просто. <laughs> До нас треба прийти, принести документи. Ми приймаємо осіб, з, в кого є встановлена група інвалідності. Це можуть бути або діти з інвалідністю, або вже дорослі люди з порушенням опорно-рухового апарату. У нас така більш вузька спеціалі... напрямок, щоб, тому що надати всім і якісно, ну, ми поки що не придумали, як це можна зробити. Тому люди приходять до нас, на Винниченка п'ять знаходиться наш центр, беруть документи, і сам найголовніший документ – це індивідуальний план реабілітації, який є у кожної особи з інвалідністю, і ми відповідно до нього слідуємо.
Ви проводите багато різноманітних заходів, ось ви вже назвали катамарани, кіноперегляди. Можете трішечки детальніше про них розказати? І як саме ви обираєте, що ви, чим ви займатиметеся?
Угу. Ну, е, все, зазвичай це такі заходи, я назвала, які ми виходимо назовні кудись. Так? Багато всього проходить і в нас безпосередньо в закладі, в нас в центрі. Ми підбираємо відповідно до вікової категорії, тому що якщо це дітки е, там, сіми років, це школярі, то їм цікаво там зробити якісь там поробки, там зробити, наприклад, якщо це заходи. Ми багато обговорюємо заходи з, з особистої безпеки, ми проводимо. Знаєте, люди гуляють багато, і зараз такий стан, коли мають розуміти ситуацію, як себе поводитись, якщо ти щось побачив і щось е, хочеш потрогати, або, боронь Боже, наїхати візком. Да? Ну, тобто, знаєте, люди е, різне. То ми такі проводимо. Відповідно до е, там про е, плетення в нас було браслетів з паракорту, да, для того, теж, щоб це була ця мотузочка, яка може врятувати в той момент, коли потрібна десь там мотузка якась. Так? Е, також ми проводимо дуже багато соціально-психологічних активностей, в яких люди обговорюють різні теми і свою реакцію на це, і як, е, як поводитися, да, наприклад, там, як забезпечити. Наша основна, основна наша мета нашого всього центру реабілітації і нашої реабілітаційної складової – це щоб людина підвищити якість життя і зробити якомога в силу стану незалежним або, ну, незалежним від інших обставин, від інших людей. Тому що якщо людина не може м- Фізично щось приготувати собі їсти, вона має знати, як замовити цю їжу. Наприклад, да, коли ти так трапилась така ситуація, ти маєш це розуміти, як це робить, як це оплачується. Якщо ти можеш приготувати, то потрібно е, пригот-, е, знайти для себе спосіб, чи це буде звичайна плита, чи це буде мікрохвильова піч, чи це буде там духовка, чи це буде пароварка. Да? Тобто різні, тобто люди мають знайти, могти забезпечити собі елементарно прийом їжі, або це налити хлоп'я, там залити чимось. Відповідно до стану здоров'я ми намагаємося знайти, щоб людина могла якийсь період побути сама. І ми цьому навчаємо. І це те ж саме і побутові навички, і е, реакція на оточення. Знаєте, от є, наприклад, особа з інвалідністю, якщо там дитина з народження, батьки опікуються, опікуються, потім в школі теж, теж опікуються. І коли хтось щось скаже не так, як зазвичай, дитина може не, ну, дитина і доросла особа може вже неправильно відреагувати, тому що, ну, ти собі привик, що ти один, і батьки підтримують, і ти найкращий, а коли ти виходиш десь в соціум, то, ну, різні, багато людей є. І всі мамині улюблені діти, знаєте, ну, якби так. Тому ми вчимо те, що поважати кордони один одного і берегти свої кордони. Ми розповідаємо про особисту безпеку. Це все відбувається в рамках соціально-психологічної реабілітації. Фізична, у нас є лікувальна фізкультура, у нас є масаж і є заняття з реабілітологами. І логопед.
Ви намагаєтесь поєднувати трішечки і розважальні з навчальними такими?
Так, так. Тому що ми, знаєте, навіть це в нас така є тенденція, що треба реабілітуватись безкінечно, аж поки ти не, ну, не одужаєш, чи як це називається. Але є такі моменти, коли так не, від, ну, ну, не можна одужати. Є такі захворювання, які не лікуються. І, ліку... і все життя проходити реабілітацію, не маючи такого якоїсь віддушини, це, ну, це важко і боляче, і якби вже втрачаєш будь-яку мотивацію. Тому ми розуміємо, що реабілітація, да, це потрібно, але відпочити і розважитись з реабілітаційною метою теж потрібно.
Чи проводите ви, можливо, якісь опитування, або, може, ваш клієнт може підійти і сказати, ось ми хочемо послухати щось на таку тему, якийсь тренінг або щось, провести час саме так?
Да, ні, ми обов'язково запитуємо, і в нас на почат, на, наприкінці року ми завжди проводимо таку як новорічна зустріч, але під час неї ми підводимо підсумки, що було, і плануємо нам на майбутнє, опитуємо клієнтів, що би ви хотіли. От якийсь момент більше хотіли подорожей, якийсь момент більше хотілося, а, і знову ж таки, якщо хотіли подорожі, ми плануємо, як це буде, наприклад, з туалетом там. Ми можемо подорожувати, як? Як буде транспорт, як ви витримаєте фізично, да? От такі якісь моменти ми це обговорювали і, і до цього йшли, до цієї мети, щоб літом подорожувати, нам потрібно було готуватися цей період, правильно? І Або ж там люди, от як почалося повномасштабне вторгнення, то хотіли дуже бути, ну, теж корисними і волонтерити. І знаєте, коли дивишся зараз одні волонтери, вони там, наприклад, там одні грузять, одні приносять, ті там ще щось. І ти думаєш, що ти, напевно, нічого не можеш зробити. Тобто фізично ти не можеш допомогти, в армію ти піти не можеш, грошей, ну так, теж небагато, так, щоб прямо допомогти. Ми теж шукали шляхи, тобто люди проявляють цей етап, вони говорять, що ми теж хочемо долучитись, ми не можемо стояти осторонь, коли в нашій країні таке відбувається. Ми шукали моменти, як це можна зробити. Це те, що ви кажете, вони підходять і говорять, да, ну якби обговорюємо кожного разу такі моменти.
Розкажіть, як давно у вас запрацювали інклюзивні табори для дітей та дорослих? Скільки діткам вже вдалося оздоровитись?
Угу. Ну, табори у нас це дуже давня наша тема, це дуже така цікава. Єдине, що раніше ми могли собі, багато років тому, ми могли собі дозволити е, робити їх виїзними, наприклад. І також ми робили наметові табори. І це було дуже круто. Але це було і до ковіду, і до війни, і це вже здається, як у минулому житті. Знаєте. Ми виїжджали з наметами, і для людини, яка пересувається на кріслі колісному, це, знаєте, так, такий собі челендж, так, а як, на природі. І це було, і в наметах спали, і самі готували їжу, продумували, були чергові. Ну, таке. Тобто це було дуже круто. На жаль, поки що ми не можемо собі таке дозволити. Ну, ніби можна виїхати, але е, специфіка наших клієнтів така, що нам, якщо тривога, нам треба швидко потрапити кудись в укриття. А ми не дуже <laughs> можемо швидко це зробити. Тому так. Тому ми зараз табори проводимо цього року. Ми вже провели, от зараз у нас проходить остання зміна, п'ята. Це вже було для по, по різним категоріям, по різним віковим категоріям. І це вже п'ята зараз заключна, це від шістнадцяти до двадцяти п'яти років у нас така зараз категорія. Це такий самий вік, знаєте, ну принаймні тих, хто у нас зареєструвався в таборі, такий дуже драйвовий, всім щось хочеться, таке нереальне. То це ми вчора в нас був турнір з боулінга, їздили, і сьогодні будемо на квадроциклах. Це так прямо, я так теж трохи переживаю, але самі клієнти кажуть, це круто, ми, ми готові. <laughs>
Скільки учасників було зареєстровано цього року?
На кожну зміну було в нас зареєстровано, ми приймаємо десять-дванадцять, це ті, кому ми можемо, ну, так, дати повноцінно захист і безпеку, і цікаву програму. Але було по п'ятнадцять чоловік реєструвалось на кожну зміну, да? Ну, тобто різна вікова категорія. Не всім підходив момент, де люди шукали, щоб можна було Ті, кому ми відмовили, власне, чого. Тому що вони шукали, щоб можна було е, ночувати з ночівлею. У нас немає, у нас немає ночівлі. І, а дехто з інших міст, а ми теж не можемо прийняти з інших міст, і ми вже думаємо, як це зробити такий, хай вже ця війна закінчиться, і щоб ми вже могли робити такі, такі гарні табори. Е, до речі, ще не сказала, в таборі в нас завжди, в кожній зміні в нас є робота з психологом. І е, у нас так півдня, це може бути або перша, або друга половина дня, е, працюють з психологами нашими. І цього року було дуже цікавий формат роботи з психологом, робили е, така казкотерапія, формат для різних вікових категорій. Тобто люди створювали самі свій світ, його малювали, придумали, як би він міг бути там далі, і чого там не вистачає, і що ти можеш особисто ти зробити для того, щоб твій світ став, ну, таким, як ти його хочеш бачити, кожному, ну, окремо. Ну, дуже цікавий та і цікавий формат, тому що ми працювали і з дітьми від сім, від від п'яти до восьми років з цим форматом, і старшими від двадцяти п'яти. Ну, трошечки там мінялося, але дуже гарний формат, дуже так рекомендую, хто займається, він так заходить всім, всім віковим категоріям, дуже гарно.
А який вік людей йде краще на контакт? Легше знаходити з меншими чи все-таки старшими? Чи це не залежить від віку?
Mm. Ні, я думаю, що всі йдуть на контакт, тільки треба знайти <laughs> підхід, тому що підлітки теж, знаєте, вони не так просто йдуть на контакт, але якщо ти відповідно від програма і відповідно фахівці налаштовані так, як на, ну, розуміючи особливості вікові, то тоді, ну, нормально.
Повертаючись до теми табору, розкажіть детальніше про програму табору.
Ага. Ну, програма, власне, так, як я вже казала, вона залежить від, від віку, від віку дітей. Кожно обов'язково це в нас є заняття з психологом в кожному таборі з кожною віковою категорією, тільки в залежності від, ну, від їхніх вікових потреб. Також, якщо в нас були дітки, то ми з ними ходили там в кіно, вони на качелі, на каруселі ходили, вони ліпили, там щось глина, глиною в нас займалися. Да? Ну, от такі якісь речі були. Якщо в нас е, такі вже трошки старші, Є така ще особливість осіб з інвалідністю, якщо там, наприклад, закінчив школу, в інших випадках закінчив школу, вчишся, як поступити, там, да, поступаєш, навчаєшся, потім шукаєш роботу. Якщо діти складними, діти та молодь з складними формами інвалідності, в них це трошечки в, часові, в часовому проміжку зміщується, тому що, наприклад, якщо зараз реабілітація, то ти не йдеш здавати З Н О, а ти здаєш його на наступний раз, там чи ще. Але, тим не менше, якщо ми проводили для тих, хто закінчив оцей вік вісімнадцять плюс, да, то там у нас є більш таки і професійна орієнтація, і їздили по різних закладах, щоб подивились, хто працює, як працює юрист, як працює, тобто ті професії, які люди озвучили, ким вони хочуть бути, ким вони мріють. Ми їздили, щоб вони подивилися, як працює юрист, що він робить. Да? Ну, от вони посиділи, подивилися, там, як працює бухгалтер, як психолог, як ще щось. Ну, ми намагались теж виїжджати не на місці в нас бути, а десь по закладам виїжджати, щоб вони орієнтувалися, як, від, як відбувається робота. І якщо ти йдеш навчатися, ти маєш розуміти, е, що ти будеш далі з цією освітою робити. Ти просто повчишся, бо всі йдуть і я йду, чи ти будеш потім працювати.
Як довго ще триватиме табір цього року?
Цього року ми вже завершуємо в четвер. Це вже, вже наша остання дата.
А чи плануєте ви ще проводити подібні табори?
Наступний рік, звичайно, дасть Бог нам життя, Зе Се У нас захистить, то ми будемо проводити різні табори, ну, будемо формати, можливо, міняти, бо, тому що кожного року ми змінюємо, але, ну так, да, обов'язково плануємо і дуже хочеться нам вже робити виїзні десь на, на природі, ще десь табори робити. Це, ну, просто люди вже так, знаєш, кажуть, та нічого, ми погодимося, ми підпишемо там якісь, що ми беремо на себе відповідальність <laughs> за те, що ми там не в укритті. Ну так, да. Тобто люди готові на багато чого вже, щоб іти і отримати такий драйв для, для душі.
Чи були цього року у таборі внутрішньо переміщені особи?
Так. У нас невелика кількість внутрішньо переміщених осіб, але в кожному таборі в нас було по дві-три людини.
А розкажіть детальніше про виїзні табори, де знаходяться дітки, що в зоні ризику до чотирьох років.
Угу.
Для них складався якийсь індивідуальний графік.
Е, так.
Розкажіть детальніше.
Е, це е, табір для дітей від нуля до, до трьох років, ну, до повних чотирьох. Е, це клієн-, це наші клієнти, яким ми надаємо послугу раннього втручання. І це діти, у яких не обов'язково встановлена інвалідність, можливо, не обов'язково вона буде, але це діти з групи ризику і мають якісь труднощі в розвитку. І ми над цим працюємо, щоб їх ем, Це був один, один, <laughs> один виїзний табір, тому що ну, багато ми не могли собі дозволити таборів, але один. І чим він відрізнявся від решти? Дітки маленькі, відповідно, тут були і батьки. І, відповідно, тут і е, були мале... старші братик і сестричка або менший. Такі там кому три, один рік, от якщо таке, вони нерозривні. Тобто це цілий такий сімейний, ну, сімейний табір був, можна назвати, хоча ніби ми брали за основу дитину, якої є там ризик якийсь в розвитку, там порушення трохи певні, але це цілий сімейний. І основне завдання в нас було про це взаємодія, така взаємодія батьків і дітей через сенсорну інтеграцію. Навчити батьків взаємодіяти з дітками. Тому що якщо, ну, батьки, як вони, вони завжди найкращі, найкомпетентніші, і вони це все знають, але є моменти, коли ну, воно щось відрізняється від нормотипового розвитку, і батьки розгублюються. Не того, що вони погані, чи вони не знають, вони якось не знають, роблять так, як вони почитали, може, в інтернеті, або як там роблять з іншими. То ми проводили таку сенсорну інтеграцію батьків спільно з дітьми, як би вони їм розвивали, і разом з тим, щоб і вони почувалися впевнено і компетентно. Ну, так от. Ну і, звичайно, такі були в нас заходи для, окремо для е, мам під час табору, тому що е, ну, коли маленькі діти, це потребує дуже багато ресурсу емоційного, фізичного, то в нас батьки там ліпили з глини, флорісти приходили до нас з квітами, вони робили такі гарні композиції. Також нам да, подарували такі пакуночки з косметикою різною, і ми мамам провели там день краси, фотосесію, подарували це, ну, такі, такі, знаєте, такі ресурсні заходи, щоб так підтримати чуть і перепочити. В цей, звичайно, в цей момент діти не вдома, вони з нами в центрі, і фахівці працюють з дітьми, займаються, а батьки можуть собі дозволити той такий ресурсний час.
Центр реабілітації «Гармонія» дуже активно займається і благодійністю. Що вже було зроблено за час війни і яка робота триває на нині?
Багато чого. Знаєте, мені здається, що ця війна, вона якась вже дуже довга. Вже прям така довга, що вже пора закінчити. Я багато чого. На початку ми робили, ми допомагали, самий початок, коли розпочався. Це була допомога внутрішньо переміщеним особам, <clears throat> і психологічна, і така, як воно називається, гумані... натуральна допомога, це і, там, і продукти харчування, засоби гігієни, і ми шукали, де розмістити людей, щоб проживали, і військовим допомагали, теж тоді там збирали одяг, якісь там <clears throat> такі сухпайки, ну таке. Тобто цього було дуже багато різного, і ми готові робити цілодобово, тільки щоб це все закінчилось, знаєте. Ну, так. Але наразі те, що ми вже випрацювали, тому що багато з'явилося е, гуманітарний штаб, ще щось, тобто вже більш так трохи роз... Ну, люди зрозуміли, що відбувається, да, і люди згуртувалися, і багато вже є пунктів, де надають різноманітну допомогу. Тому ми вже на даний момент ми зупинилися на такому нашому профільному, більш вже таке. Наприклад, це ми ем, допомагаємо людям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним, наприклад, допомогти їм, ну, але і не тільки, і тим, хто і в нас, але в тому числі внутрішньо переміщеним особам е, по е, забезпечити, перекрити отримання засобів гігієни, там, наприклад, підгузки, там якісь там уропрезервативи, сечоприймачі, там всі такі речі. Тому що е, люди, де жили вдома, в них це було вже більш налагоджено, якось вони там це отримали через лікарні, через там ще момент, якісь організації свої. Коли вони всі переїхали сюди, по-перше, там припинилось, по-друге, тут ще не готові до такого об'єму, тому що тут теж є багато людей з інвалідністю і з такими потребами, то ми шукаємо шляхи, щоб знайти, придбати це і могти людям передати. Багато хто до нас просто приносить підгузки для дорослих, ми їм дуже всім вдячні, приносить, і ми роздаємо людям, тому що це велика потреба. Те ж саме стосується і технічних засобів реабілітації, це там і крісла колісні, ходунки, ролятори, там палички, канадки, ну різний отакий спосіб, тобто те, що який, це те, без чого людині жити важко і вона не може. А коли були люди тікали, наприклад, то вони менше всього хапали візок десь покласти, тому що це ти просто маєш виїжджати якимось комфортним способом. Так не було в людей. То ми зараз це залишили, і ми про це працюємо. Також ми надаємо психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам, навіть якщо вони не є клієнтами нашого центру, але вони можуть звернутися до нас, і наші фахівці, вони пройшли багато вже, ми пройшли навчання, пройшли курсів і, відповідно, таку кваліфікацію здобули, щоб саме працювати з людьми в травмі, в ті, хто отримав В П О.
А на сам кінець поділіться майбутніми планами, які події плануєте організувати найближчим часом.
Ну, табори ми вже так закінчуємо, і з серпень-вересень ми плануємо, тому що в серпень-вересень багато хто роз'їжджається десь на відпочинок, до бабусів, дідусів, ще кудись. Ми плануємо робити такий більш едукаційний, просвітницький, і місяць серпень це буде місяць інформування про СМА, це спінальна м'язова атрофія, таке захворювання, воно є паліативним, яке ем, про нього потрібно знати, і лобіювати ці інтереси. То ми плануємо, що ми будемо такий місяць інформування зробимо і просвітництво, і для батьків такі будемо робити едукаційні заходи по психологічним і особливостям таким. Це наші плани на найближчі місяця два.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую, дякую, дуже приємно.
Нагадаю, що у нас у гостях була директорка реабілітаційного центру «Гармонія» імені Раїси Панасюк Олена Чорнобривенко.